Так виглядає аварійний корпус першої рівненської музичної школи на вулиці 16 липня. Ремонт закладу розпочався у жовтні 2020 року, потім його призупинили. Батько учениці музшколи Ярослав Ковальчук пояснює, до нового року обіцяли перекрити дах, але цього так і не зробили.
Там знутрі все теж було демонтоване на протязі листопада і грудня місяця. І фундаменти були підкопані. Зараз ми можемо побачити, що ці фундаменти теж і земля, і бетон, воно все йде вперемішку. І розумієте, це все йде зараз опади, і ми боїмося, що ця школа дійсно складеться.
Нагадаємо, учнів школи тимчасово перевели в гуртожиток на Відінській, але там діти ризикують життям та здоров'ям. Таким є висновок тимчасової слідчої комісії Верховної Ради, яка працювала у Рівному. Занепокоєні ситуацією батьки йдуть до обласної прокуратури і просять з'ясувати, чи є в діях посадовців злочинна недбалість.
Чи можете ви прийняти від нас заяву в межах провадження згідно 214 статті Кримінально-процесуального кодексу? Так.
Заяву від батьків в прокуратурі обіцяють вивчити і за потреби невідкладно передати слідчим.
Якщо є підстави з цієї заяви вбачаються внести дійсно відомості про кримінальне правопорушення за відповідною статтею в єдиний реєстр досудових розслідувань, такі відомості вносяться, і відповідно органу, якому підслідна та стаття, за якою вносяться, віддаються матеріали вже якби наявного кримінального провадження і починається розслідування.
Зараз прокуратура вже розслідує можливу розтрату бюджетних коштів на капремонті музшколи. Мама учнів Анна Шліхта сподівається, що врахують і позицію батьків.
Насправді є посадові особи, які приймають управлінські рішення. Кожна людина займається справою, і якщо впродовж року ми розмовляємо на тему ремонту, але ремонт не відбувається, то, напевно, вже якась дія повинна бути. Стоїть питання про те, чи взагалі дітям буде куди повертатися. Тому ми з батьками, порадившись, вирішили звернутися до прокуратури.
Реакцією чиновників на заяву стає терміновий виїзд на об'єкт. Головує в комісії секретар Рівнеради Віктор Шакирзян. Під час виїзду робітників на будівництві не зустріли. Зі слів очільника управління капбудівництва на ремонт виділені майже 5 мільйонів гривень з міського бюджету. Генпідрядника просили почати роботи на початку жовтня.
Ми розуміли, в який період ми вступаємо, це осінь, це весна, зима попереду, і ми знали, наскільки це складно буде освоїти ці кошти. Виконавець робіт допустив велику помилку, що він, не зібравши 100% весь матеріал на покрівлю, зробив її демонтаж. На сьогоднішній день або стояла б стара покрівля, не було б матеріалів, або була б уже нова покрівля.
Мова про будівлю в 600 квадратних метрів, пояснює виконроб субпідрядника на нараді в міськвиконкомі. Каже, через об'єми та умови процес ремонту тривалий. Роботи на об'єкті розпочалися 16 листопада. Дах розкрили місяць тому. Зараз очікують, коли прибуде партія балок.
У нас все заказано.
У нас все замовлено. У нас у цей четвер йде перша партія. З понеділка ми приступаємо до даху. Проблема їх виготовити. Десь 23 числа 12 місяця І за цей період, доки були свята, нам їх виготовили. На сьогоднішній момент 50% їх ми поставляємо. Далі пилорама, далі йде робота.
Найближчим часом в міськраді планують вивчити умови угоди з виконавцем робіт. Секретар Рівнеради хоче з'ясувати, чи можна притягнути його до відповідальності. Готовий як штрафувати, так і судитися.
Будемо контролювати кожен крок будівництва. Я думаю, що це все буде вестись документально і все буде погоджено. Також і замовником я буду контролювати особисто, і заступник міського голови, і теж я вам ще раз кажу, що ми депутатам донесемо, яка взагалі, як буде просуватись будівництво саме в музичній школі. Такий об'єкт 600 метрів квадратних, він будується дуже набагато швидше, тому що я займався будівництвом, я знаю, як це зробиться.
Наступного тижня відкоригований проєкт планують скерувати на експертизу. Найімовірніше, після цього оголосять новий тендер. У той же час ремонт має тривати. Володимир Струс, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.